У нас старе містечко, це все сусіди. І так одна йде, другу гукає, а третя почула, а чого мене не покликали. І так от зібрався такий собі колектив.
Тільки то по списку, тільки то, що просять. Хочуть вареники, значить вареники. Хочуть котлетки – котлетки. Хочуть голубчиків – голубчики.
Тісто от замісилося. Тоді я ріжу його, розкачуємо тако руками. Я ріжу, дівчата біля мене качають, далі дівчата ліплять.
Тоді веземо в морозильну камеру.
І фірмовий наш логотип. Зроблено з любов'ю.